Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися з кандидаткою філологічних наук, доценткою кафедри соціальних комунікацій, досвідченою журналісткою, викладачкою ВНУ імені Лесі Українки та засновницею спеціальності журналістика в нашому університеті, абстрактною, багатосторонньою та загалом дуже цікавою людиною. Все це про Косюк Оксану Михайлівну. Говоритимемо ми про цікаве явище, на таку розмову погодиться не кожен, і мова йтиме про смерть. Оксана Михайлівна не тільки безстрашно говорить на цю тему, а й досліджує смерть. Тож давайте дізнаємось детальніше про це. Ви є авторкою багатьох статей, наукових робіт та вже дослідили журналістику вздовж та впоперек. То чому ж ви наважилися досліджувати тему смерті?
Ну, напевно, тому що це ключове питання філософії. Як людина тільки народжується, вона відразу йде до смерті. І всі оці випробування часу і війни, вони теж стосуються шекспірівських питань. Тому я вважаю, що це дуже актуально. Тим паче є такі країни і такі філософії, які на цьому роблять акцент.
Як минає ваше дослідження? <clears throat> На що ви орієнтуєтесь? Адже смерть штука невловима і дуже неочікувана. Та, на мою думку, ніхто з живих не зможе бути експертом смерті.
Ну, я передусім орієнтуюсь на східну традицію, на індуїзм, буддизм, даосизм, синтоїзм. Фокусую свою увагу на японській традиції, де існує таке поняття, як книга мертвих, де в структурі синтоїзму, язичницької релігії, життя і смерть сприймаються просто як частина великого кола. Людина народжується, йде до смерті, потім перероджується і знову починає жити заново до тих пір, доки вона не приєднається до найвищої сутності і не вийде з колеса сансари.
Як ви вважаєте, чому ця тема досі викликає страх навіть серед освічених людей?
Це європейська традиція. Ну, не можна сказати, що європейська, тому що всі релігії і всі філософії народилися на Сході, а Захід вже запозичив. Але от з середньовіччя, починаючи вже в добу Відродження, змінювалося ставлення до смерті. Ще в середньовіччі людей хоронили буквально на майданах, там вже танцювали, співали, відбувалися всі громадянські дійства, а пізніше почали боятися смерті, особливо в 19-20 столітті. Революції, війни знищували людей, і вже в наш час вважають, що треба шукати якийсь варіант безсмертя, тому що всі уникають цієї теми, всім хочеться жити довго, всі бояться смерті своїх рідних і близьких людей. Ну і всі сподівалися, що вже не буде таких кровопролитних воєн, але ось те, що відбувається в Україні, знову повертає нас до цього питання і примушує замислитися про смерть.
і зрозуміти, що це щось неминуче, але не обов'язково таке вже трагічне і страшне, тому що є різні погляди на смерть.
А що особисто для вас означає смерть?
Для мене, напевно, це означає щось невідоме, і теж так само, як в історії людства, я спершу цього дуже боялася, як всі діти, тим паче якісь трагічні події ставалися і в сім'ї, втрата рідних, друзів. Але з часом, коли я занурилася в цю східну філософію, то зрозуміла, що, напевно, це дуже цікаве питання, і можна сприймати теж спокійно смерть і сподіватися на те, що це може бути навіть подарунком, тому що в тій самій книзі мертвих тібетській написано, що людина просто проходить кілька стадій, коли вона прочитає цю книгу, зрозуміє, як поводитися, як її свідомість поводиться під час цих переходів, і вона може спокійно переродитися. Я не християнка, тому для мене якраз ці східні релігії дуже привабливі. Я наполовину єврейка. І я вважаю, що дійсно, якщо споконвіків люди думали про те, що смерть – це тільки початок, то, можливо, так воно і є. І я погоджуюся з філософами в тому, що страшно не померти, а страшно так і не почати жити. Тому важливо взяти від цього життя все, що тільки можна, не сумувати, підтримувати інших, прожити його якісно, залишити щось по собі. І тоді, можливо, смерть буде просто чимось цікавим.
Багато хто боїться смерті, він не рухає цю тему. Чи не боїтеся ви, що вивчення смерті може виглядати для суспільства як щось цинічне та негуманне?
Власне, так і відбувається під час війни. Доки все добре, доки цивілізація розвивається спокійно, то ніхто на це не зважає. І ось в Європі, в Америці, коли людина помирає, то її бальзамують, створюють муляж, вона виглядає мертвою краще, ніж вона була живою. І все роблять для того, щоб створити ефект, що смерті, в принципі, не існує. Цьому сприяє віртуальна реальність, в якій ми зараз можемо залишити свої сторінки, можна відсканувати наш мозок, можна замінити наші кістки на штучні. Все можна зробити для того, аби людина жила дуже довго. І в тій самій Японії середній вік – це 90 років, незважаючи на те, що вони пережили дві, навіть більше, ніж дві атомних катастрофи. І так само там постійно цунамі і всілякі стихійні лиха. Але люди навчилися використовувати технології і створювати для себе додаткові можливості. Але я не думаю, що оця мудрість, яка походить з Китаю, і ці намагання алхіміків шукати вічне життя – це щось позитивне. Це закладено навіть в сакральних книгах. В Біблії є такий персонаж, який називається Агасфер. Його ніби засудили на вічне життя, і він постійно обертається в цьому житті, не може з нього вийти, і це дуже тоскно. Те, що є смерть, стимулює людину зреалізовуватися. Якщо уявити, що це буде щось таке вічне, як Сізіфів камінь, який постійно треба піднімати, і це нескінченно, то я би поставила великий знак питання, чи це може приносити задоволення, спокій і змирення. Навпаки, смерть стимулює до життя.
Чи є в цій темі щось таке, що ви б не хотіли зачіпати, що, на вашу думку, повинно залишитись нерозкритим?
Ну, незалежно від мого бажання, це завжди залишиться нерозкритим, тому що, як казав Епікур, доки ми живі, ми не знаємо, що таке смерть, коли ми помираємо, ми вже не знаємо, що таке смерть. Смерть відчувають тільки ті люди, які поряд з нами. Тому я би хотіла, щоб моїм рідним і близьким не було так сумно, коли я буду вже мертвою. І теж би хотіла якось організувати заздалегідь всі ці процедури, щоб якось спокійніше і красивіше відійти у вічність. Тому я так цікавлюся цими філософськими працями і бачу, що завжди були такі філософи, які осмислювали це питання і обнадіювали людство в якихось сенсах, але все одно цей страх повертається, тому що повертаються жахіття, яких людина не може зупинити. Йдеться навіть не про війни, а це можуть просто стихійні катастрофи. Ми можемо бути сьогодні живі, завтра вже мертві. Тому в будь-яку хвилину треба готуватися до смерті. І не в тому сенсі, що як я там буду виглядати, а в тому сенсі, щоб це вийшло якось спокійно і так приємно для рідних і близьких.
Як ви вже зазначили, ви знаєте смерть не лише з розповідей, а й з власного досвіду. Смерть брата. Як вона повпливала на ваше дослідження?
Вона не повпливала на моє дослідження, напевно, тому що мій брат загинув на війні і тривалий час він був там похоронений, ми його вже викопували з землі. Я ніколи не бачила мертвого тіла, пізнавали за фотографіями, там нічого такого вже немає. Це вже сприймається як щось відсторонене, так як це було в середньовіччі, що тіло десь там залишилося, а вічна душа продовжує жити. І тому це справді вийшло завдяки цим ритуалам, які відбувалися в місті, Завдяки цим вшануванням і панахидам це якось так легко і просто відбулося. І в мене таке враження, що ця людина не зникла, що вона продовжує жити і якимось чином на якомусь ментальному рівні ми теж спілкуємося і підтримуємо один одного. Тобто все-таки дуже багато важать ці ритуали і панахиди, оця комунікація під час смерті. І дуже багато в плані ставлення залежить від того, як в кожній культурі це організовується. Тому що є такі культури, які навіть викопують людей з землі і щороку там їхні кістки промивають, і це їхня така традиція, вони це сприймають спокійно. А японці десь після середньовіччя цуралися мертвих, вони їх просто залишали десь високо в горах. І багато буддистських країн так робили для того, щоб птиці це з'їли, тому що вони вважали, що це тіло – це щось неприємне, жахливе і потворне, тому вони дистанціювалися. В християнській традиції до цього ставляться нормально і навчилися підготувати людину до переходу в інший світ, тому нічого відразливого тут немає.
Що ви повинні точно встигнути до смерті?
Я не знаю, що я повинна встигнути. Я щодня маю наповну жити для того, щоб зробити все, що тільки можна. І оскільки я займаюся наукою, то я намагаюся спродукувати якомога більше ідей, дослідити цю ж таки проблему, щоб могли люди ознайомлюватися, враховувати досвід цих віків і відомих мислителів, щоб могли порівняти ці всі питання в різних культурах. І я вважаю, що якщо все-таки душа безсмертна, як деїстка я до цього схильна, то я не думаю, що є таке взагалі поняття, як смерть, що є просто якісь переходи. Я не дуже хочу приєднатися, вийти з колеса сансари, тому що це якась невідомість і остаточність, а обертатися в цьому колесі дуже приємно, народжуватися щоразу в іншому форматі і зі своєю свідомістю. <laughs> Це цікаво.
Чи боїтесь ви смерті?
Ні, я вже казала, що спершу боялася, а тепер вже не боюся, тому що ці східні погляди дуже заспокоюють. І я дивлюся завжди на японців і думаю, що вони не дуже життєрадісні, і в них там дуже багато самогубств, і взагалі всі їхні твори художньої літератури і картини переважно про смерть, в них є навіть дуже різні різновиди смерті. Вони вважають, що якщо ви хочете залишитися з якоюсь людиною, то вам треба разом завершити життя самогубством.
І потім ви перероджуєтеся в новому житті з цією людиною знову. І з цим пов'язані всі кодекси самураїв. Перше речення в цьому кодексі: шлях самурая – це смерть. <laughs> Тобто смерть в них в язичницьких цих трактатах має дуже багато різновидів, багато різновидів самогубства, багато різновидів перевтілень, багато божеств смерті, там і Оні, і Шинігамі. Ви зараз це все можете в анімації відслідкувати, в мангах, в японських фільмах. Дуже багато філософських таких описів, як люди відвідують кладовища, як вони думають про смерть. Є такий письменник Юкіо Місіма, який навіть псевдонім собі придумав, «Зачарований смертю диявол». <laughs> І потім всі його романи теж про смерть. Є таке оповідання «Смерть посеред літа», як жінка на курорті втратила двох дітей, вони потонули в морі, і потім вона це все переосмислює і по-новому оцінює життя і не відчуває вже такого смутку. Тобто ця філософія вчить людину адаптуватися до існування у всесвіті, зорієнтуватися в плані релігії, в плані філософських поглядів. Тому от я боюся найбільше, що я помру до тих пір, доки не встигну цього зробити. А якщо встигну, от хоча б допишу цю публікацію і відправлю її, то я буду вважати, що це ще одна сходинка до змирення зі смертю.
Сказала, що смерті вже не боїтесь. Чи взагалі можливо повністю перестати боятися смерті?
Ні.
Мені здається, що, можливо, якийсь такий маленький страх є.
Можна ставитися, я боюся смерті рідних і близьких людей, особливо племінників, тому що це людина ще близька-близька, потім вона зникає. Коли мій тато помер, то я цілий рік теж не могла ніяк оговтатися. Це психологічно було дуже важко. І особливо, коли людина несподівано помирає. Тому от ще лишилося якось налаштувати свою свідомість на те, що кожна людина має померти, і, можливо, навіть якщо вона помирає рано, то це теж вигідно для того, щоб трансформувалася її свідомість і просто така її доля. Ну, цьому вчить принаймні християнство. Тому я помітила, що християни дуже спокійно ставляться до смерті. Я боялася за багатьох людей, але побачила, що це нормально, не кажучи вже про східні релігії, на які я сьогодні акцентувала. Тобто люди себе лаштують найважче людині, яка ні в що не вірить. Я тривалий час була саме такою людиною, тому от, ставши деїстом, я спочатку змирилася зі своєю смертю, а тепер вже починаю змирюватися зі смертями інших людей.
Дуже цікаві у вас думки. Якими трьома словами ви б описали життя?
Існувати, отримувати задоволення, щось робити.
Як на вашу думку, про смерть треба говорити в університетських аудиторіях?
Навіть якщо не хочемо, то доводиться. Журналістика – це про смерть, тому що зараз триває війна і дуже багато загиблих, і дуже багато пов'язаних з цим подій, і постійно руйнуються міста, люди щодня помирають, і тривають дискусії про те, чи можна показувати ці моменти смерті. І спершу вони теж викликали в нас апокаліптичний жах, але я помітила, що навіть коли потрапляли оці вбивства в соціальні мережі, коли ми бачили того солдата, якому зараз поставили пам'ятник, коли показували, як в Києві буквально помирають люди після цих руйнувань, то всі обурювалися, але насправді яким чином можна звернути увагу громадськості, як можна кинути цей сос, як можна показати, що ця війна в Україні жахлива. Якщо ми будемо ховати ці моменти смерті, то всі будуть думати, що життя триває, в нас навчаються студенти в університетах, магазини працюють, все триває так, як в цивільному житті, то навіщо Україні допомагати і навіщо цю війну зупиняти, якщо можна спокійно торгувати зброєю, якщо можна чекати, доки росіяни і українці переб'ють один одного, а тоді вже нам цих ворогів не залишиться. Власне, показ смерті в нашій сфері привертає величезну увагу. Тому я вважаю, що треба змінити цей закон 73 і дозволити показувати в прямому ефірі смерть. Так, для дітей це можна якимось чином заблокувати, але нехай люди дивляться, нехай не ховаються в своїй тихій ситій Європі і Америці, і хай бачать, що так, вони будуть наступними, і так, в них буде відбуватися щось подібне.
І давайте завершимо це питання. Якби ви знали, що завтра помрете, яку б передсмертну записку ви написали? Кому вона була б адресована?
Я би написала, напевно, якусь філософську мініатюру, якийсь есей, подякувала би всім за те, що вони були поряд, сказала, що побачимося в інших вимірах, і щось таке написала би ностальгійно, приємне.
Можливо, ви хочете ще щось додати?
Ну, я вважаю, що зараз дуже актуальною є проблема евтаназії, чи можна своє життя залишити, ну так само самогубств.
І як до цього треба ставитися в демократичних суспільствах, я вважаю, що можна дозволити людині завершити своє життя тоді, коли вона вважає за потрібне. Я не християнка і не вважаю, що це гріх, але не тільки в тих випадках, коли це вже справді критично для її розуму, для її свідомості, коли це дуже боляче, коли людина просто не жива вже, а просто помирає, і це триває дуже довго. Тому я вважаю, що це не проблема. І теж багато вже фільмів є на таку тематику. Ще я вважаю, що не треба так лякатися цього слова. Є багато синонімів, є багато евфемізмів, треба про це говорити на різних рівнях. І я думаю, що це загалом якимось чином допоможе нам от в цій мілітарній ситуації, в якій ми перебуваємо. І насправді перемогти в цій війні – це не просто ситуація, коли ворог іде з нашої території, це коли кожен українець лишається в здоровому глузді, в нормальній психологічній рівновазі. І коли ми розуміємо, що життя продовжується. Життя продовжується тоді, коли ми усвідомлюємо, що все одно колись буде смерть. Це неминуче.
Дякую, що поділилися з нами своїми думками. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую вам. Я просто не знаю, чи я експерт в цій сфері, але будемо вважати, що якоюсь мірою так.